Є такий чоловік, який написав більше 10 книжок, які описують розуміння нашої цивілізації і розуміння світу. Його ім'я Георгій або Гор Сідоров. І в одній з цих книжок він повідомив про гору Меру, яка в стародруках згадується в багатьох. І згадується гора Меру з тим, що тоді біля Північного Льодовитого океану було поселення нашої цивілізації останнє, яке налічує 600 тисяч років. І тоді над цим островом було три небесних світила нічних – Фата, Леля і наш місяць. І от там основна споруда була з білого мармура, піраміда. У центрі цієї піраміди волхви вчили дітей. Іменно в сфері центрального центру піраміди вчили дітей. І ця Меру існувала довгий час, і навчання це проходило, потім прийшло повідомлення, що ідуть часи, які принесуть лихо на нашу землю. І це лихо прийшло дуже швидко, бо Дажбог, ім'я цього Бога, зруйнував одне із світил Фату, і наступили холода. І частина нашого племені, русичів, переселилася, айни переселилася, створили Японію, і культура збереглася у них, і військова все там збереглося з старих часів. Частина заселила семиріччя тих річок, що течуть на північ. Це Об, Єнісей, Іртиш і інші 7 річок, що течуть на північ. Це Сибір, про яку згадав у своєму повідомленні наш керівник розвідки Буданов, написав цар, Центральна Азійська Республіка, Сибір або Чорна Русь. І ми, Блакитна Русь, які зберегли свою культуру і все інше. Тоді відбулося, що 40 тисяч років назад на нашу планету міжгалактична була битва, і дозволили поселитися трьом етносам: жовтошкірим китайцям, чорношкірим, ті, що в Африці, і жовтошкірим, що на півночі, там, де у нас Америка зараз і інша країна, що на північніше.
Але вони заселились, дозволено було заселятися, що вони заселились тільки 40 тисяч років. А тепер сопоставте 600 тисяч років, коли ми перебуваємо, і оці 40 тисяч років. Тому за вас зрозуміло, чого так погано і з недовірою ставляться до китайців японці. Ну, порівняно з ними це діти. І не забувайте, що <clears throat> у Китаї є плато, де знаходяться піраміди. Цих пірамід, саме першу піраміду зафіксував на літаку англійський льотчик, називається гора Біла гора. Але на це плато, щоб ви знали, китайцям заборонено заходити. Не їхнє поле діяльності життя. Потім Китай, не забувайте, складається із дуже багато народностей, і маньчжури, і багато хто. А тепер згадайте Порт Артур, що з ним пов'язано. А за східну залізницю згадайте, що там відбулося. Через то японці ставляться, ну, трошки до маленьких дітей. А тепер згадайте китайську стіну, яка бійницями розташована в сторону Китаю, бо не можна було їх випускати за цю територію, поки вони не стабілізувалися. А тепер згадайте іще <clears throat> оцю територію, яка біля Києва, Змієві вали. Не можна було пускати на цю територію передчасно людей. Тому тоді багато питань стає зрозумілим, що відбулося і як відбувається. Коли зараз деякі народності посягають на всю планету, їм треба трошки оглянутися назад, бо планетою управляють з інших цивілізацій, із 9 сузір'їв, і вони не дадуть землю знищити, як їм не хочеться. Тому врахуйте ці знання, щоб вам легше жилося і легше розумілося цей світ. Дякую.